Шановні учасники експедиції, молодь, наше майбутнє, ви наше майбутнє. Ви всі неймовірні. Чому? Справа в тому, що в цей важкий для держави час ви поєднали, перше, е- свій досвід з чимось корисним, з набуттям нових знань і поєднали з корисною працею. Ви прийняли участь в археологічних розкопках церкви Святого Юря. Це дуже відповідальна робота, з чим вас і вітаю. п'ятнадцятого серпня святкується в Україні державне свято День археолога. Ми просто з вами не встигали зорганізуватись п'ятнадцятого серпня. Тобто святкуємо сьогодні. Це наша урочистість. В програмі у нас сьогодні. Ну, по-перше, вітання у вас багато людей сьогодні. Е, вітання, е, потім невеличкий концерт і потім солодкий стіл. Дуже багато у нас гостей, і вони хочуть вас привітати. І ще одне загальна така думка висловлю. Хлопці, дівчата, ми живемо в скрутний час. Хтось на фронтах, ваші батьки. Мені точно відомо, частина з них там на фронтах. Частина з вас приїхала із Сходу. З Донецька є, з Донецької області, з Запорізької, Миколаївської, багато. Багато. З Херсонської теж є, Луганська. А, а хтось в цей час на фронтах. Вони там для того, щоб ми могли провести таке дійство. І тепер у нас дуже багато гостей. Я би хотів надати вітальне слово, виступити з вітальним словом чи зверненням заступнику голови обласної ради Закарпатської області пані, пану Шекеті Андрію Андрійовичу. Прошу.
Я вітаю тих, хто присвятив археології своє життя доросле і свідоме з професійним святом, яке було вчора. І вітаю вас з тим, що ви для себе почали відкривати цей цікавий, таємничений, такий захоплюючий світ. Каже пан Демба, що ви великі молодці, я не можу з ним не погодитися, бо е, якщо зараз ви поміняли якийсь телефон, планшет на лопату, щітку, шпатель і так далі, то ну, чимось ви е, суттєво відрізняєтеся від інших ваших однолітків, е, з якими ви там ходите в школу чи дружите.
в себе у дворі. Зрозуміло, що, скоріш за все, не всі ви будете археологами, і це нормально. Але так само, я сподіваюся, що хтось із вас в цій, в цьому такому першому своєму досвіді побачив те, від чого можна отримувати кайф не тільки на канікулах, а з чим можна працювати все життя. Кажуть, що недавно проводилось таке дослідження, які професії можуть бути замінені якимись там або роботами, або штучним інтелектом, так от якраз що археолога майже неможливо замінити. Тобто це та робота, яка буде ще багато-багато часу потребувати відповідних фахівців. Тому е, ви дуже правильно зробили, що все ж таки спробували от замість е, смартфона попрацювати чи погратися з е, щіточкою, шпателем або якимось іншим інструментом. Знаючи, що е, у вас потім невеличка програма, потім солодкий стіл, я не буду довго затягувати своє вступне слово. Е, ще раз хочу сказати, що ви великі молодці. Е, я щасливий, що ви мали можливість оцю практику провести на території нашого прекрасного Ужгородського замку, де є, я так, ну, і вже й сам бачив, багато матеріалу для роботи археолога. А, тому я бажаю, щоб цей ваш, це, це ваше прагнення, оцей от азарт у вас не зникав, і ви в наступ, наступне літо і в наступні роки так само підтримували цей інтерес до археології. Всіх вітаю і дякую.
Слово надається директору Закарпатського краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, нашого давнього друга Шумовська Ольга Юрівна. Прошу.
Шановні учасники, я рада сьогодні вас тут вітати. Ви багато попрацювали і зробили дуже вагомий внесок для розвитку історії і археології в нашому краї. Безперечно, важливим є кожна ваша робота, важливою є вся ваша інформація, яку ви тут дістали. І це, я думаю, збагатить ваші основні знання. Хочеться подякувати адміністрації Падіюну за цю чудову організацію і вашу практику, яку ви тут проходили. Хочеться безпосередньо вашим викладачам подякувати, тому що я знаю, наскільки багато зусиль прикладає Олександр Васильович для того, щоб ви тут працювали. Скільки разів він оббивав пороги нашого музею, прохав про екскурсії, про те, щоб ви могли вільно відвідувати наш музей, про те, щоб ви могли тут працювати. Тому я хочу ці... Ми цінуємо таку людину, він все життя своє присвятив такій науці, як археологія. Зробив дуже вагомі внески. Ви знаєте, з Невицьким замком багато що пов'язано, і в нас є велика колекція, передана Олександром Васильовичем. Я хочу, щоб ви його цінували і пам'ятали, що така заслужена, поважна людина з вами працювала. З кожного його слова я хочу, щоб ви взяли для себе інформацію, і ця інформація вам згодилася в житті. Вам багато тут розповідали про цю науку, як таку, як археологія. Я завжди буду рада вас вітати. На кожному клаптику землі дозволю вам працювати від адміністрації. Можете тут все навколо замку перекопати, допомагати нам підчищати.
Територію. Тому всіх вас вітаю. Надалі ми продовжуємо співпрацювати. Я думаю, наступного польового сезону знов-таки Олександр Васильович організує вам гарну тут роботу. Ну і ще раз вітаю всіх причетних зі святом археологів. Всім щиро дякую.
Доповню, вибачте, у нас в планах не тільки польовий сезон, ми плануємо тут працювати і вересень, і жовтень, і листопад.
Так.
Поки йдуть заняття, поки практичні заняття, археолог завжди набуває на розкоп. Все інше теорія. Тобто трохи під час навчання, але якось ми це зорганізуємо, я думаю, якось так.
Так що не розслаблятися.
Е, да, вирішимо. Розкоп треба, археолог завершує завжди розкоп. Наступне слово надається представнику е, Падіюну. Я дивлюся, Івана Івановна. Заступник директора з навчальної роботи пані Галина Пендерецька.
Без майбутнього, без минулого немає майбутнього. І ви, як майбутні археологи, як люди знають, знаючи свою землю найглибше, ви, ми впевнені, що наше майбутнє буде яскравим, буде вихованим, буде патріотичним. Я бачу, серед вас є, є не тільки археологи, а все всебічно розвинуті. Ви співаєте, ви танцюєте. Люди-археологи, вони не тільки копають, не тільки вивчають історію, але вони абсолютно творчі. За підтримки, за керівництвом такого відомого, такого, такої людини, як Олександр Васильович, у вас все буде чудово. Ми дякуємо вам щиро-щиро, що ви у нас є. Ми впевнені, діти, які з таким впевненим поглядом дивляться у майбутнє, абсолютно Україна буде на висоті. Слава вам і слава Україні!
А тепер слово представнику Ужгородського національного університету надається археологу, директору музею, археологічного музею УЖНУ, керівнику експедиції Мойзесу Володимиру Валерійовичу. Прошу.
Мій вчитель в свій час говорив, що в такі дні у нас норма подвійна норма. Приходячи в гурток школи юного археолога, ви, напевно, собі уявляли, що археологія трошки інакше, це як е, в фільмах е, кісточкою, да, чи щось якийсь береш предмет і тікаєш, як Індіана Джонса, бо десь щось там паде. Насправді, як ви бачите, що археологія це на дев'яносто відсотків це є складна фізична робота. І розумова, відповідно, робота, тому що це треба все інтерпретувати. Що, як воно датується, що за чим у нас іде. Самі бачите, що ми кожного дня ходимо в глибини, знаходимо якісь певні артефакти, і це все Ідентифікуємо і даємо визначення. Хочу вам подякувати, тому що ви на себе взяли дуже значний об'єм роботи. Ви вже майже повністю підготували ділянку е, тут в боковому нефі, де ви працюєте останній місяць, так? Це все буде заплановано. І цього року, як Олександр Васильович каже, що це ну, на цьому не зупиняється школа. Продовжуємо роботу і починаємо заглиблюватися і знаходити цікаві речі, і все ж таки, сподіваюся, встановимо межі цієї пам'ятки і коли вона все ж таки була у нас побудована. Тому що середньовічна історія нашого міста – це ще біле п'ятно, і ми насправді не знаємо, де у нас починається середньовіччя і де у нас почалося саме місто Ужгород. А саме для того, щоб це встановити, це треба якраз проводити археологічні дослідження на цій пам'ятці. І сьогодні я прийшов саме зранку, от ми тут е, щодня працюємо з самого ранку, і починаючи розкоп, я дещо знайшов під час розчистки е, там крипти, і хочу вам це подарувати.
Не то, що я думав.
Офіційно, я сам здивувався, що я це таке знайшов. Я про це думав, але хтось за мене це вже подумав. Вона таке, це я вже помив, вона була така в пилі, це вам подяка.
Я думав, ви монетки.
Вихованцям школи юного археолога, яка організована на базі ПДЮНу та працює під керівництвом археолога Олександра Дзембаса за допомогу у підготовці та проведенні археологічних досліджень на території Ужгородського замку.
Наступне слово, хлопці, дівчата. Ми запросили дуже відомих людей. Їх тут багато. Слово дамо не всім, тому що дуже довго це буде. Етнограф, фольклорист, письменник відомий, за сумісництвом ресторатор відомий, е, власник е, Деців Нотаря загально відомий, Павло Павлович Чучка.
Дякую. Ну, тут така черга: спочатку дають з бородою, потім з вусами, і потім підуть далі чоловіки. Дорогі археологи, вчора був день археології, це і для мене було відкриття, але для мене Дзембас завжди є Google з археології світу. Я його навіть, вашого вчителя, називаю поза його очі, що це Геродот, який одружився на Кліо і має стільки дітей, скільки забажає. І вони за ним йдуть. Тому мене дуже зацікавило, кого вчорашня дата, День археолога, зачепила крилом, бо це як день народження археології, так? Хто ближче, дівчата, думайте, і хлопці думайте, хто ближче народився до цієї дати. Виходьте сюди. Хто мав день народження? Ближче. Вже піднята була рука. І ще одна дівчина.
Саша.
Це, це вам від... Є проблема, вона сама не копає. Але коли я цю лопатку вибирав, я подумав за одне прислів'я. Прислів'я «не копай іншому яму, бо сам у неї потрапиш». А археологічний варіант, на мою думку, мав би звучати е, так. Е, не копай другому яму, а копай свою, якщо хочеш щось знайти, і, і воно буде твоє, і буде славне. Успіхів вам в роботі. І ще одне. Ну, постійте, постійте, вас буде в телебаченні показано, якщо постоїте біля мене. І ще одне, за звітній період, якщо так можна сказати, серед вас є один чемпіон всеукраїнської великої тусовки. То не Олімпіада, але це представницький дуже форум, і Турок, маленький, але вже пан Турок, можна його тепер називати, виграв, переміг. Я би хотів вручити стипендію імені Олександра Дзембаса. Будь оригінальний, не напийся, як завжди. І ще е, друга стипендія імені Олександра Дзембаса вручається Олександру Васильовичу Дзембасу. Виховує таких прекрасних, видатних, в майбутньому дуже видатних турків в Україні. Дякую всім за увагу і запам'ятайте, ви розкопуєте церкву, яку ужгородці пам'ятають уже, може, вісімсот-дев'ятсот років, тому що прислів'я, яке, до речі, Юрій – це патрон Ужгорода, і каже, нам поможе святий Юрій і Пречиста Мати проблеми здолати. І всі чекають, коли ви там нарешті завершите, буде загальний допуск народу, і це місце стане сакральним. Зараз функцію Юрія Покровителя несе Римо-католицька церква на Корзові. Знаєте, ви біля неї проходите багато разів. Призи закінчилися, премії закінчилися, коробки закінчилися, слова закінчилися. Дякую.
Хлопці, дівчата, і ще одне вітальне слово. Представнику Ужгородського національного університету, історик, археолог, який теж майже все життя пов'язаний з позашкільною освітою. Ігор Анатолійович Прахненко.
Кажу, чим грубіший Прохненко, тим стройніший Олександр Васильович, так? Дивіться, ви зробіть свій вибір правильно, так? Що б я вам сказав? Питання перспективи. Хто ким буде? Ви всі станете людьми, тому що ви тут вже стали друзями, стали людьми, неважливо, який регіон ви представляєте. Ви робите дійсно велику справу, тому що ви робите її в важкий час. Кажуть, хто такі герої? Це ті, що зроблять нормальні справи, але в ненормальних умовах. Тобто у вас всі ненормальні умови, ну, не, не із-за вас вони є. Тобто ви робите велику справу і ви всі вже стали героями. Е, щоб ви зрозуміли, хто я, То я теж такий стояв маленький, як ви, цілував лопату, дуже чекав, коли там дорватися до стола першим, да, це треба теж вміти. Ми їздили багато, Олександр Васильович нас возив і в Угорщину на розкопки, і в Словаччину, і всюди фактично. Ланок було ще більше. Я думаю, це все вас теж чекає, тому що вам зараз це зробити набагато легше. І, і от я вас всіх вітаю, ви всі молодці, ви всі переможці, але так як я е, не приніс премію імені Дзембаса Дзембасу, да, е, то я хотів би розширити круг тих, кого тих, кого треба е, сьогодні привітати. Ну, думаю, почнемо е, з подяки тому місту, де ми тут стоїмо. Де ми стоїмо? В Ужгороді, класно. Конкретизируй. О, Ужгородський замок. Ужгородський замок має якби свого покровителя, в даному випадку покровительку, так? В обличчі директора, якого ви завжди бачите на розкопі, тому їй я хотів, тут головне не переплутати, так, е, подарувати цінну рамочку, дуже цінну рамочку. Нагороджується Ольга
Пачківна.
Що? За вагомий внесок у збереження історико-культурної спадщини Закарпаття. Справедливо?
Да.
З рамочкою віддаю.
Грамоту помили. Дякую.
А ні, ні, щоб не виходили, щоб не казали, що я такий, бо...
Ще? Помити, да? Средство.
Чекайте, чекайте. І невеличкий так корона. Як до цього. Да. Е, вітаю вас теж з Днем археолога, і дійсно ви дуже допомагаєте, ну, всім нам. Е, друге, ну, все менше і менше, всі бачать, що е, мало лишається. Е, серед нас присутня зараз унікальна людина, яка є е, самим-самим таке, віковим археологом Закарпаття, так би я би сказав, що динозавр археології Закарпаття, да, який бачив все. Він знає все і бачив вже, як копав Олександр Васильович, він бачив, як копав я, і тепер ця людина спостерігає, як копаєте ви. Це людина-легенда, е, якраз Павло Степанович Біняк, йому за вагомий внесок у збереження історико-культурної спадщини Закарпаття, теж грамота без рамочки. Тобто, якщо грамота без рамочки, це що означає? Що значить буде якийсь в довісок цінний приз. Але чекайте, щоб цей цінний приз ніхто не бачив, я, я перетасую той цінний приз іншої людини в інше місце. Добре?
Дивіться, не переплутайте.
А я ото йду. Аж руки трясуться, нервую.
О. З цією унікальною сумочкою ми передаємо цей цінний приз Павло Степановичу Пеніку. Ви зараз маєте унікальну можливість бачити, ну, реально унікальну людину, археолога, який, до речі, теж копав на цій церкві ще в дуже далекі-далекі роки, коли ще не було ні вас, а, ну вже був я, да, але був такий маленький, як ви. Да, от ця людина починала тут копати. Бачите, він почав, ви маєте завершити з Володимиром Валерійовичем це все зробити. Ну і зрозуміло, що якщо ми вже і старий млад, і директор отримали, то от якраз млад – це людина, яка мені подобається, це археолог, який не тільки копає, який не тільки походив, там перековиряв всі, всі замки, там все викоряв, але е, ще пропагує дуже археологію Закарпаття. Її треба пропагувати, по телевізору показувати, що живе школа юного археолога, що вона потрібна, і що ця людина як робила свою справу з, ну, грубо кажучи, да, з вісімдесят шостого року, коли я перший раз поїхав на археологічні розкопки, і досі він її робить. Це скільки вже років там? Під сорок, да? Років це тільки мене він мучає. А скільки він до мене ще людей намучив, да? Ну, я жартую, звісно, ми їздили, завжди це було щастя. Так от хотів би нагородити Тимофія, да, не буду казати прізвище, Тинчак, да, за вагомий внесок у збереження історико-культурної спадщини Закарпаття.
Я доповню, Тимофій має свій ютуб канал.
Так, чекайте.
Підписуйтесь на нього. Мало того, що Закарпаття, мало того, що історія експедиції, він має можливість подорожувати Східною Європою, постійно телефонує, а там який замок, а що там. І має такі.
Ми з Олександром Васильовичем Зембасом вирішили подарувати ще е, доволі непогану книжку, де історія Закарпаття зібрана уєдноє. Це от В'ячеслава Григоровича Котигорошка, нашого вчителя, теж археолога. Ну і зрозуміло, що, а, щоб ніхто не бачив, хоча всі вже бачили, теж тобі сумочку.
Ми зібрались святкувати п'ятнадцятого серпня День археолога. Е, ви знаєте, в Україні не так багато археологів. Всього їх триста. Кожна експедиція біля трьохсот на сьогодні. Це триста експедицій. Приблизно. На теренах України. Принаймні так працювати. Кожна експедиція має свої традиції. Сталося так, що ми працюємо, з, ну, у нас дуже потужна е, археологічна група позашкільної освіти. Вона, наче вже не, язик не повертається, назвати це гуртком, об'єднання наше з вами теж має певні традиції. Серед них дослідження Невицького замку. Мало хто знає, саме позашкільна освіта Допомогла отримати грант на часткову реставрацію Невицького замку, адже нам вдалося накопичити такий археологічний матеріал, який довів необхідність рятування цієї проблемної пам'ятки. Невицький замок. Так саме там, колись в Невицькому замку ця традиція і сформувалася. Туди приїжджали представники позашкілля зі всієї України. Туди приїжджали міжнародні волонтери, міжнародники з різних країн світу, сто п'ятдесят чоловік побувало з тридцяти трьох країн світу. П'ять тисяч молодих людей прийняло участь у роботі нашої експедиції. От там формувались традиції. Серед них посвята. Посвята в археологи. Після того, хоча вона жартівна десь, але після того кожен із вас має право вважати себе археологом. Археологом і приєднатись до всеукраїнської, загальноукраїнської спільноти археологів. Що для цього треба? Хлопці і дівчата, ви певний ритуал е, проводимо тепер. Всі ви знаєте давні релігії, ще не було, не було загальносвітових релігій, але була така релігія, як е, первісна, як фетишизм. Є така. В начальній програмі в школі ще раз підручники перечитайте. Тотемізм, фетишизм та інші. Свій фетиш чи тотем є і у археологів. З яким інструментом працює постійно археолог? Лопата, от вона лопата. Кожен з вас має прийняти клятву на честь нашого фетиша лопата. Тепер коротенький текст клятви. Порядок такий. Я зачитую построково, ви хором повторюєте. Це і є клятва. Після того, як ви зачитали клятву, всі, по одному підходите, робите честь цьому інструменту, і Вадик наливає тут це саме празднується водичку. Після того туди відходите, ви вже археолог. Це чому вони тут? Вони вже проходили цю посвяту. Це клятва. Колись її склали Представники, молоді люди з Луганщини, Луганська область. Вона була складена ще, це надзвичайно давно було. Ще російською мовою вони так склали. Текст просто чудовий. Але в зв'язку з тими подіями, які у нас відбуваються, жахливими подіями, ми її переклали на, як змогли, на українську мову. Повторюємо, всі, голосно. Клянусь наметом, спальником, травою.
Клянусь наметом, спальником, травою.
Клянуся теплим хлібом.
Клянуся теплим хлібом.
Честю і росою.
Честю і росою.
Своїх товаришів.
Своїх товаришів.
Не предавати.
Не предавати.
І церкву в нашому замку докопати.
І церкву в нашому замку докопати.
Не заради серебла, срібла та злата.
Не заради срібла та злата.
Клянусь тобі.
Клянусь тобі.
Моя лопата.
Моя лопата.
Зрозуміло? А тепер по порядку. Перша Саша і так от пошли. Ема. Ну, Ема друга. Саша. Ритуал передбачає, цілуєш свій тотем.
Ще одне оголошення. Тепер у нас солодкий стіл. Надзвичайно приємно. Дещо несподівано. Ми мали безліч спонсорів щодо проведення цього свята. Мало того, вдалося от ваші внески, вдалося частково зекономити гроші, про це згодом. Безліч. І особлива подяка Валентину Стефаньо. Торти там бачите. Подяка професору з окопів Шандору, е, Федіру Шандору. Не прийшов, ну це таке. Е, завдяки його сприянню теж це відбулося. Величезна подяка в нашому давньому другу Чуцьки Павло Павловичу. Теж вода там. І якісь нагородження були зроблені. Е, ну і всім іншим. А тепер святкування, солодкий стіл. Стіл не переверніть.